Ткаченко Михайло Олександрович, художник, член Національної спілки художників України. Народився 15 травня 1943 року в селі Наталине Красноградського району. В 1971 році закінчив Московський заочний народний університет мистецтв за спеціальністю образотворче мистецтво. За своє життя створив велику серію акварелей «Мій рідний край, моя земля», які презентували національне образотворче надбання України у світовому культурному просторі. У 1990-1994 роках знято два документальних фільми обласної редакції Держтелерадіо про творчість митця. У 2004 році відбулася персональна виставка акварелі будинку Нюрнберга в місті Харків. У 2008 році відбулася ювілейна художня виставка до 65-річчя художника, на якій було представлено 65 робіт. У 2010 році відбулася персональна виставка до Дня визволення Слобожанщини від фашистських окупантів. Більше 60 робіт було виставлено в Красноградському краєзнавчому музеї імені Порфирія Денисовича Мартиновича. Художником було подаровано музею для мешканців міста 10 робіт із зображенням старого міста. Роботи майстра в техніці акварель та живописні полотна знаходяться в збірках дирекції художніх виставок України, Міністерстві культури та мистецтв України, Дирекції виставок Національної спілки художників Голландії, Франції, Польщі, Канади, Ізраїлю, Болгарії, Австрії. Художник приймав активну участь у створенні картинної галереї при Красноградському краєзнавчому музеї, брав участь у численних обласних та районних заходах. Майстер неодноразово ставав учасником міжнародних, регіональних, обласних виставок. Михайло Олександрович був наставником для багатьох молодих художників-початківців Красноградського району. Це була дуже чуйна, порядна, чесна і гарна людина. Помер Михайло Олександрович 15 січня 2019 року. Похований на центральному кладовищі міста Краснограда. Його могила знаходиться на самому початку кладовища, якщо заходити від траси, ліворуч перший ряд, ближче до Більовської фортеці.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі.
Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.